Всім привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою Bloody Europe два. Е, це перше відео по цій грі. Гадаю, що е, буде по ній декілька відео. Е, тут загалом ось, наприклад, битва титанів є, місія. Е, які ще там є? Це дві тисячі п'ятдесят якийсь там біг. А, дві тисячі тридцятий регіональні війни. Давайте ми сьогодні в них пограємо. Е, будемо грати за мою область, Івано-Франківську. Так, давайте ми тут налаштуємо, щоб за неї пограти. Все. Переходимо ми за неї грати. Е, і тут заключається в тому, що можна захоплювати інші області. Тобто Чернівецьку, Тернопільську, вони так і називаються, до речі. Ось можна поглянути Чернівці, Ужгород, Тернопіль, Жовква. Тільки не зрозуміло, чому Жов... Жовква це є найбільше місто у Львівській області. Мені це не зрозуміло поки що. Так, давайте заробимо трішечки грошеня для того, щоб мобілізацію оголосити. Щоб ми мали за що її оголошувати. Давайте десь, коли буде, можливо, лютий місяць, тут у календарі зверху. Тоді ми почнемо війну проти Закарпатської області. Тоді ми розпочнемо вторгнення. Воно тут потрішечки додається, але все ж. Так, вже жовтень місяць, гаразд. Трішечки зараз почекаємо. Можливо, постараємося прям дуже багато мобілізувати. Давайте, знаєте що, давайте я поставлю на паузу, коли прям багато мобілізується, я тоді для вас вимкнусь. Е, так, дорогі друзі, ми тут трішечки пішли у мінус, але давайте перекинемо сюди війська. І е, давайте оголосимо. Оголосимо Закарпатській області війну. Так, е, сюди ми переміщуємо тисячу людей. Сюди ми переміщуємо так само десь біля тисячі. А сюди всі решта. Пішло захоплення. Мукачево відбили. Хуст зберегли собі. А, Мукачево ми собі взяли, так. Мукачево добре. Е, все, наступний хід, здається, можна. Чи щось таке? Так, можна. Можна. Е, так, ці сюди. Всі на Ужгород загалом зараз попрямо.
Все. В Ужгороді е, скоплена наша тисяча військ. Давайте помотаємо час, ми будемо йти більше в мінус чи більше в плюс. Йдемо більше в мінус, але давайте візьмемо позику. Е, давайте спробую згадати, як то її брати. Е, так, ні, то не в дипломатії, здається. Не в дипломатії. Е, так, продовжити у нас тридцять ходів. п'ятсот сімдесят три, і таких давайте візьмемо. Скільки можна взагалі? П'ять. Все, не можна. Не можна. Ну, трішечки взяли, трішечки вийшли з мінуса. Ну, не вийшли ще з мінусу. Йдемо до цього. Е, так, можливо, Кошицькому краю зараз оголосимо війну, чи Чернівецькій краще області. Не знаю, давайте Кошицькому краю. Спробуємо. Все оголосили тепер. Сюди п'ятсот. На саме Кошице п'ятсот. Так, ні, провал, на жаль. Провал, на жаль, е, у нас закінчилося все, що могло закінчитися. Е, війська закінчилися, грошей і так не було. Може, зараз вийдемо з мінуса, потім відіб'ємо. Ні, не вийдемо. Е, е, так, ну що ж, ми знайш... зайшли в світ часів дві тисячі двадцятого року. Ось така Україна. Е, але за Україну ми сьогодні не будемо грати. Грати будемо за Сирію. Спробуємо, спробуємо її е, звільнити. Е, звільненням будемо сьогодні займатися. Будемо звільнювати від е, фронт Ан-Нусра, від Рожава, е, від Сирії. Е, це опозиція. Е, що, що тут? Оце захоплювали? Чи це воно так було? Мені здається, трішки забагато в неї території. І від сили, е, це, здається, жіночі сили спротиву. А, тут пише. А, це син, е, це Синджар. М, сили спротиву Синджара. Тут є ще іракський Курдистан, але це... Цим ми сьогодні не будемо зайнятися, займатися. Сьогодні будемо займатися Сирією. Сирія, Сирія, Сирія. Ось вона. Е, добавити гравця Сирія, все. Граємо, зараз будемо займатися звільненням Сирії, а потім, імовірно, України. Так, давайте підзаробимо, підзаробимо бабла. Що це таке? Е, нам оголосили війну. Це хто? Це хто такий? Фронт Ан-Нусра, так? <clears throat> Ну, гаразд. Так, ви там нападайте, зараз я з вами розберусь. Призив. чотириста військ. Скільки у них там є?
Думаю, що вистачить. Ві- триста двадцять? Угу. Так, справи у нас погано дуже. Дуже просто погано. Так, е, давайте сюди сотню. Е, сюди, почекай. Сюди сотню. Сюди сотню. Е, і, напевне, в Тартус пішлемо сотню. Так. Тартус. сто п'ятдесят один давайте. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що тут справи капець погано. Вони між собою не воюють, ні? Жаль. Та все, нас захопили. Майже. Давайте ще раз спробуємо це все відбити. Дамаск. А чого сто два пішло? Я ж наказував менше, здається. Добре, тут відбили сто два, тут відбили. Тут знову взяли. Тут знову взяли, тут знову взяли. Тут зараз так само візьмуть. Тут знову взяли за, за, за нами одразу. М-м, так, давайте тоді. Давайте десь сюди прямо. Так, це сюди пішло. А це переміщуємо на Дамаск. Так, давайте, удачі, брате. Так, ну ми працюємо, ми працюємо доволі непогано. Просто розумієте, ми відб'ємо, вони захоплять. Але ми зараз десятками навіть будемо посилати, якщо вони так. Сюди сімнадцять штук. Сюди дванадцять штук тоді. Це якась слаба держава, це сирійська опозиція. Якщо я не, не помиляюся. Так, сюди двадцять два пішлемо. А, сюди, до прикладу, давайте решта шістдесят. Так, удачі, брати, удачі. Сирія то нам не брати Україні. Просто їх називаю так, бо я за них граю. Так, сюди пішли. Все удачно, дивіться. Ми трішечки... Тут, тут багато лишилось відвоювати. Тут дуже багато. А, так, добре. Е, давайте спробуємо, напевне, ось це від зелених відвоювати. І одразу нападемо тоді на... Це що у нас? Хізбалла, так? Давайте на столицю Хізбалли нападемо. Це ж...
Чому вона не відправляє? Не знаю, давайте. Е, що, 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 що? Так, столиця Хізболи, чомусь вона ніби не йде на столицю Хізболи. А, бо вони нам не оголосили війну. Хто оголосив? Сирійська опозиція оголосила, так? Сирійська опозиція. Так, давайте тоді це відвоюємо. Е, тут зберемо війська і відправимо. Ні. Це відправимо сюди. Чого вони не відправляються? Та бо Хізболі треба оголосити війну. Так, Хізбола війна. Вони без війни на нас напали, уявляєте? Це ми зараз по-інакшому. І цим ще треба придурком оголосити війну, де вони? Де ця сирійська опозиція? Чому я не бачу їхнього прапора? Чи це Лівія на нас напала? Це може Ліван на нас напав? А сирійську опозицію ми вже забрали, так? Це Ліван тоді на нас напав. Ліван війна. Ліван війна. Тепер ми можемо переміщуватися туди. Що, удачі? Ага. Погано. Погано у нас справи. У Лівану дуже багато сил. Хізбали багато сил. Все, у нас залишилося тридцять сім військових. Давайте спробуємо сюди. Замало. Все. Сирія — це Ліван. М-м, давайте, можливо, зараз за Україну тоді пограємо. Так, дорогі друзі, друзі, граємо ми за Україну. Л Н Р нам оголосило війну. Наступає на Лисичанськ. Е, на що вони? На Краматорськ наступають, Д Н Р, Слов'янськ. Е, це яке? чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцятого року. Троїцьке, Шостка. Е, гаразд, але у нас є п'ятнадцять тисяч військових. Гадаю, що ви розумієте, що зараз е, ми будемо протистояти тому, чому протистоїть Україна зараз. Російській агресії. Вона сталася не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Тобто все могло статися ще тоді. Це, гадаю, що погано, якби так сталося було б. Тому що тоді ми були не такі готові, можливо.
Так, вони там хай собі вторжаються. Ми зараз будемо там відвоювати. Пішли наші військові. Все, почалося відвоювання у нас. Приблизно, ні, трішечки гірша ситуація, ніж двадцять четвертого. До речі, ми на цьому фронті, дивіться, ми вже тут відвоювали. Е, але тут е, Донецька Народна Республіка взагалі здуріла, можна сказати. Е, дуже величезна вона. Тому, напевно, ми давайте зробимо ось так. Давайте почекаємо, поки нам дадуть хід. Вони там дуже малими кількостями йдуть, дуже. Ми зараз їх відвоюємо, напевно, якщо зможемо. Ні, хід. Почекай, е, хід е, сюди, а це ходить уже, так? Тоді це хід сюди, давайте двісті військ. Потім сюди ще там решта. Звідси ось ця тисяча. Давайте на Донецьку. На Донецьку республіку. Тут буквально сотнями їх будемо відправляти. Тому що там самі бачили, дуже мало Донецьких є. Ну, двохсотнями давайте, щоб перестрахуватися. Все одно у нас ще багато є, у нас ціла тисяча. Ціла у нас тисяча військових. Так, це вони зараз звільнять по дорозі. А ми е, ось ці вісімсот на Луганськ беремо. По дорозі зайдуть з нашими. Зараз буде в Україні повномасштабний наступ, як бачите. Так, там чотириста п'ятдесят сім. Решта на Росію одразу. Так, погнали, погнали, браки. А ось тепер точно браки. Давайте я для вас більше, щоб ви бачили. А коли там наш хід? А, вже пішов наш хід. Так, давайте я перемотаю, потім результат будемо бачити. Результати погані. Результати погані.
Все, нас захопили, на жаль. Давайте ще раз спробуємо. Так, зараз ми гратимемо на сервері, який називається «Не смішно». Тому що це реально не смішна, не смішна картина, яка тут зображена. Е, грати ми будемо за е, Польщу спочатку. Так, давайте за Польщу пограємо. Ага. Все, погнали. За Польщу. Е, давайте зробимо так, щоб Польща повністю оволоділа, напевно, Західною Україною. Так. Одразу мобілізація. Ого-го-го. Румунія війна. Не поняв. Румунія мій союзник? А Угорщина? Угорщина також. Е, так, тоді Україна. На жаль. Е, ага, Україна. Чекай, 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 чекай. Україна. Хмельницький. Хмельницький. Нападаємо. Шаргороду. Нападаємо. Е, це який район? Там не пише? Там не пише. Так, нападаємо. Одним словом нападаємо. Україна також нападає. Україна також не промах. Е, угорські війська можна ними керувати чи ні? Ні. Е, тоді мобілізація. Мобілізація. Це сюди. Е, це сюди. Це сюди. І це сюди. На Рівне і на Кременець. Ще робимо наступи. Взяли ми ці міста. Ось загалом, як збільшилася територія Польщі, завоювали ми тільки три провінції, здається, чи скільки? Здається, так. Ой-ой-ой, багато того військ. Ще можна мобілізувати? Так, ще чотириста мобілізовуємо. Румунськими військами, напевно, ми не можемо керувати. А їй ми можемо оголосити війну? Так, але ми це зробимо потім. Зробимо потім, трішечки відкинемо Україну. Трішечки потрібно її відфутболити. Ні-ні. Е, це сюди. Це сюди. Це ось сюди. Звідси ми можемо вже посилати, здається.
Ого. Україна перемо- перемагає. Україна нас бере. Ну, все рівно цікаво ось так пограти. Так, давайте запропонуємо мир. Нас знову е, зробили незалежною Україною. Дякую, до речі, за це Україні. Мирний договір ми підписали, я вже зрозумів, що не треба було на них нападати. Е, так, мобілізація тисяча п'ятсот п'ять. І все. Е, тепер, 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 тепер переміщення Коломия тисяча п'ятсот п'ять. Е, Румунія, Румунія. З ким вона союзує? А, я вас зрозумів. Оголошуємо війну. Опа. Так, Румунія. На Путилі йдемо. Е, От сюди і от сюди. Ого, ого, погана справа. Погано, дорогі друзі, справи. Все, нас знову, напевно, захопили. Та давайте приймемо. А, ось так, так? Це ми тут, так? Можна вже здаватися. Можна вже здаватися. Ну що ж, поглянули ми на цю гру. Е, ось така у нас гра. Дякую всім, хто переглянув дане відео. Е, всім па-па. Бережіть себе, все буде добре.